Скадовськ – краще курортне місце для оздоровлення і відпочинку з дітьми. Повітря тут насичене цілющими іонами – йодом, бромом та озоном, говорить директор одного з місцевих пансіонатів. Курортний сезон у Скадовську розпочинається у липні. Зараз люди туди їдуть, якщо не покупатися у морі, то подихати цілющим повітрям. У Скадовську розвивають пляжні види спорту. На узбережжі з початку літа провели чемпіонати з волейболу та гандболу. 1 червня розпочали роботу дитячі табори. За кілька днів до цього табору заїде друга зміна. Всього за літо буде їх 7, по 230 дітей у кожній.
Мені подобається тут яскраві номера, зробили ремонт, поставили басейн. Тут є гарне футбольне поле, в якому ми завжди граємо з моїми друзями.
Саме через розвинену інфраструктуру і цілюще повітря батьки обирають Скадовськ. Тут, розказує керівниця табору Людмила Шара, відпочивають танцювальні спортивні колективи та діти пільгових категорій. День розписаний по хвилинах, є можливість тренуватися і відпочивати. Дощ, каже жінка, не впливає на настрій дітей.
Самого. Приїхало, путівки вже всі розібрали, і наперед навіть розібрали путівки. Достатньо дітей якби заїхало, всім хватило місця. Ну і погодні умови якби трошки підкоректували нашу роботу. Ну, тим це не, скажімо так, не помішало нам робити свою роботу і дітям відпочивати тут.
Юрій Скворцов разом зі своєю командою на базі табору готується до змагань з орієнтування.
Взагалі тут класна атмосфера, дуже смачно готують.
У цьому пансіонаті одночасно відпочивати можуть 60 людей. Поки що менше половини номерів заповнено. Директор Анатолій Керекелиця говорить, що для червня це нормально.
Приїжджих всього Скадовська. У нас сьогодні вже десь 30% місць загружено. Вот, на соревнованиях були 100% загрузка. В зв'язку з погодними условиями люди приїжджають тільки в п'ятницю, суботу, воскресенье, коли ми 100% загружені. Ну, нас це не смущає, не ми придумали погодні условия. Господь Бог їх придумав.
Минулого року, розказує Анатолій Керекелиця, деякі кімнати переобладнали.
Ми від цього.
Хоч на території є їдальня, але в номерах зробили кухню для тих, хто під час коронавірусу боїться відвідувати заклади громадського харчування.
У нас таких практически на сьогодні 60% номеров забронировано на июль-август. Вот. В связи с погодными условиями, конечно, ми трошки в июне менше. Вот. Ну, главный сезон Скадовський – це і июль-август. Ми на це і розчитуємо, що тим паче ми переходимо і в сентябрь.
Бази відпочинку, розказує начальник управління державного нагляду за дотримання санітарного законодавства Тарас Година-Рюпін, перед початком сезону проходять перевірку. Нині до управління подали заявки на здачу в експлуатацію 24 дитячі табори і 51 база відпочинку сімейного типу.
Відповідні акти прийняття в експлуатацію, 16 санаторіїв. На сьогоднішній день вже перевірені заклади, усунені всі недоліки та отримали Відповідні акти прийняття в експлуатацію, 16 дитячих закладів оздоровлення та відпочинку та 23 заклади сімейного типу. В основному це заклади, які розміщені на території теперішнього Скадовського району і Генічеського.
Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.